Вітаю! З друку вийшла книга обліку і видачі свідоцтв та додатків до свідоцтв про повну загальну середню освіту, нагород за особливі успіхи у навчанні. Ця книга є видозміненою книгою, яка була раніше, яку ви могли бачити, і вона відповідає інструкції з ведення діловодства у закладах загальної середньої освіти, затвердженої наказом шістсот сімдесят шість. Так? І я хотіла би наголосити на тих змінах, які в цій книзі відбулися. По-перше, вона вже має книжний формат. Ми врахували, намагалися врахувати усі ваші зауваження, побажання, тому що наша робота якраз і полягає у тому, щоб робити той продукт, який зручний і потрібний закладам загальної середньої освіти. Так, перший розділ ми не чіпали, там ніяких зауважень не було, але у другому розділі ми внесли певні зміни. Дивіться, ми прибрали назви дисциплін. Чому? Тому що в деяких закладах загальної середньої освіти, особливо тих, які мають певні профілі, можуть бути деякі предмети, які нібито в загальному циклі, вони можуть бути дещо зайві, зате можуть бути додані інші предмети, які потрібно писати. Ну, наприклад, якщо в нас іде профіль філологічний, так, там може навч-, вивчатися математика, і не, а не алгебра і геометрія по окремості, так як у іншого профілю, математичного, фізико-математичного, наприклад. Тому, щоб не була ось ця колоночка відведена на предмети та курси за вибором надто широкою, ми врахували кількість предметів, яка буде відведена на певний профіль, так, або якщо це не профіль, а це загальний такий, ну, потік предметів, залишили ту кількість, яка потрібна, але розширили місце для написання назви, серії і номера свідоцтва та додатку до свідоцтва. Для чого? Для того, щоб ви могли більш комфортно ці, ці нумерації, літери по номерах свідоцтва розмістити. Решта, ну, скомпонували так, щоб було все зручно в книзі. І сподіваємося вже отримати від вас перші замовлення і хотілося б, звісно, і відгуки. Інформацію розміщую в, на YouTube каналі, у Фейсбуці на сторінці «Розумна шкільна документація» і також у Вайбері. Телефони для замовлень, як завжди, нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят, це і Вайбер. І, власне, можете залишати коментарі під постом у Фейсбук, можете під відео у YouTube. Відстежуємо, дивимося і робимо, ну, відповідно, зв'язуємося з вами, беремо замовлення і відвантажуємо. Ще інформація така. Книга обліку і видачі свідоцтв та додатків до свідоцтв про базову загальну середню освіту теж має вийти на днях. Сьогодні у нас з вами двадцять четверте травня, двадцять шостого мають відвантажити, якщо нічого не зміниться. Тобто з двадцять сьомого — двадцять восьмого травня ми готові книги відвантажувати. Будь ласка, зв'язуйтесь, ціна буде написана нижче, ціна не маленька, але ну, наскільки можемо, настільки намагаємося її мінімізувати. Маленькі тиражі. Дякую за увагу, чекатиму замовлень.